Гірше теплої ванни для президента може бути лише тепла ванна для президента в воюючій країні. Бо, перебуваючи в теплій ванні, можна пропустити наступ ворога, можна пропустити проблеми з озброєнням і точно можна пропустити зміну настроїв суспільства. Мені здається, що саме тепла ванна, в яку занурили Зеленського, і стала причиною того, як так розгнуздано, абсолютно без будь-яких меж спробували ліквідувати незалежність НАБУ і САП, і потім побачили найжахливішу для себе картину – тисячі обурених громадян безпосередньо біля Банкової. Мене звати Ростислав Павленко. Багато років моєю роботою було підливати холодну воду в теплі ванни президентів Ющенка і Порошенка. В цьому відео ми поговоримо, як працює інформування президентів, хто за це відповідає, як це доноситься до президентів, як маніпулювали Януковичем і як і хто інформує Володимира Зеленського. Спойлер, його інформує депутат від «Слуги народу». Як ви думаєте, хто в усьому винен в Україні? Ще один спойлер – порохоботи. Перш ніж перейдемо до теми, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб ми разом з вами прорвали інформаційну блокаду тих українців, яких занурили в теплу ванну єдиного марафону. Перш за все, як взагалі працює система інформування президента будь-якого. І, до речі, воно відрізняється нюансами, і, до речі, воно плюс-мінус працює за однаковою схемою, принаймні в, тих, в усіх тих країнах, де я це бачив. Є служба, яка відслідковує публікації в ЗМІ, публікації в соціальних мережах і подібне. І отут дуже важливо, яку ти собі ставиш ціль. Якщо ти маєш представити главі держави, яку інформаційну картинку бачить перед собою е, звичайний українець, от я перед собою і своїми підлеглими ставив саме цю задачу. Ми мали інформувати, чим живуть українці, що їх хвилює, чим вони незадоволені, і особливо, як вони вважають, що не так робить влада. Президент особисто, уряд, депутати і таке інше. Це все зводиться в інформаційне зведення. Це короткий файл, який має зазвичай дуже коротку вступну частину, де описуються основні події, думки і реакції. Ну і потім за бажанням можна кілька сторінок прочитати, що ж там власне є, і обов'язково з посиланнями. Бо отут є перший вхід для маніпулятора. Якщо це просто от такий, як кажуть американці, прес-кліп, де є хтось що сказав, то ну, завжди президенти зайняті люди, завжди є е, е, спокуса просто пробігти очима і відкинути. Е, треба сказати, що Ющенко і Порошенко дуже відповідально ставилися до того, як і що про них думає суспільство. Тому ці всі матеріали мали обов'язково містити перше джерело і розуміння не просто хто що як сказав, яка аудиторія, е, наскільки широко це розійшлося. Тут є друга підстава для маніпуляції, проти якої треба бути дуже обережним. Власне, підбір. Бо ти, як відповідаючий за інформування, розумієш, що це ж твій погляд, це ж твоїми очима буде дивитися глава держави. І задача зробити це максимально об'єктивним. Отут от є принципова відмінність, наскільки я можу зрозуміти, між тим, як ми це робили з Ющенком і Порошенком, і як це зараз робиться з Зеленським. Нагадаю, що я в українській політиці з дев'яносто шостого року і знаю про неї досить багато. Напишіть в коментарях, на які теми ще ви хотіли би поспілкуватися, над якими темами ще увімкнути світло, щоб це було для всіх цікаво. Є в «Слугах» такий депутат Маріковський. У нього є своя інформаційна агенція, яка виконувала досить довгий час задачі, пов'язані з інформуванням, моніторингом інформаційного простору і таке інше. Він стверджує, що він це робив і раніше, і навіть і за Ющенка, і Порошенка. Ну, безпосередньо з ним я не стикався ніколи. Можливо, вони це передавали в якісь лінійні підрозділи адміністрації президента чи секретаріату президента, як це було за Ющенка, і ми вже мали справу там з їхніми якимись матеріалами, як з сировиною. Можливо. Але найголовніше, бо ми з цієї сировини робили матеріал, який мав показати, що суспільство думає, і особливо навіть мені колеги казали, ну, почитаєш то, що ти пишеш, ну, так стільки ж всякої критики. Ну, краще, щоб про критику дізнавалися всередині системи, а не потім бачили критику суспільства, яка виходить з плакатами і розповідає, що не так. В тому журналістському матеріалі, який був присвячений інформуванню Зеленського, було наведено кілька цитат. І ці цитати просто, ну, у мене викликають гострий приступ професійного несприйняття. Порохоботи маніпулюють. В ЗМІ, орієнтованих на Порошенка, розміщено а, викривлену інформацію. Вибачте, ви не маєте любити. Я був абсолютно не згоден з більшістю того, що тоді писали про Порошенка. Але моя задача показати, що це є, І подати це як певний такий попереджувальний сигнал. Дивіться, от щось ми наче не донесли, от щось не розуміють. Е, хто там чим маніпулює, президент України є достатньо досвідченою і свідомою особою, щоб зрозуміти, якщо видно, чий канал, чий носій, хто говорить, оце все є вже інформація про те, хто там де чого, можливо, маніпулює. Важливо, що сказано, як сказано, що підібрано. І, відповідно, я сприймав е, роботу свою і колег як перший поштовх до того, щоб ми збиралися, розбирали ці речі і пропонували, що ж з тим можна зробити. І де, як ще пояснити якісь речі. Президент же робить е, звернення, президент зустрічається з журналістами, у президента заходи, на яких він може поспілкуватися з засобами масової інформації, щось там допояснити, досказати. От я сприймав це як вхідну, е, власне, вхідну інформацію для таких речей. Якщо ви вже кажете президенту, та не зважайте, та то купка порохоботів, то секта. Ну, тоді ви не ображайтесь, що якщо ви сприймаєте, що є в цій країні тільки одна думка правильна, вона моя, а все інше це якась секта чепенців, ну, знаєте, ви не перші на цьому шляху. Дуже багато людей е- так сприймали дійсність і, на жаль, дуже погано закінчували при посадах. Я, до речі, підозрюю, що е, от система інформування Януковича з його там Льовочкіними, Фірташами і таке інше десь була навколо цього. Занурити в теплу ванну, а ще гірше, от я та там називав кілька засобів маніпуляцій, якраз про секту парахаботів, оце приклад цієї третьої маніпуляції. Це потурати тому, що людина вірить. Бо всі ми сприймаємо світ якось через свою призму поглядів, переконання і таке інше. Президент – людина. І коли ти, знаючи це, свідомо подаєш інформацію викривлено і ще й емоційно забарвлено, то ти робиш ведмежу послугу. Тому що замість адекватного розуміння, що про тебе думає суспільство, людина отримає інформацію знов-таки про те, що ні, ну так все ж хорошо, як там Цезарь был на месте, советники рядом, все було в порядку, судя по докладам. От оці доклади, на жаль, і ведуть потім до викривленого сприйняття реальності. І я переконаний, що Януковичу розказували, що це якісь незрозумілі, значить, проплачені печеньками на Майдані скакуни і таке інше. І потім це все вилилося в злочини проти протестуючих і подібне. Тут варто дуже серйозно попередити Зеленського, Єрмака і же з ними, і особливо тих, хто готує інформацію. Спроба маніпулювати робить ведмежу послугу і насправді шкодить і країні, і вашим патронам. От задумайтесь, якщо система інформування працює погано, то люди приходять з картонками або із чим іншим.
А якщо система працює добре, то потім, чим би не закінчились вибори, люди приходять дякувати.